Відеоаналітична система ULA допоможе ситуаційним центрам контролювати всі бомбосховища, оснащені камерами, що підключені до серверу ULA. Це рішення допоможе запобігати шкідливим діям відвідувачів та уникати небажаних гостей укриття за відсутності повітряної тривоги. Камери, що підключені до ULA, збирають всі необхідні дані та передають до серверу, де система аналізує всю отриману інформацію та класифікує надані відомості за заданими параметрами. Розглянемо декілька прикладів контролю бомбосховищ. Аналітична система ULA допоможе визначити кількість відвідувачів укриття та сповістить про відвідувача, який не залишив приміщення після відбою повітряної тривоги. Людину, що порушила правила поведінки в укритті, система автоматично вносить у чорний список і надалі буде сповіщати ситуаційний центр про небажаного відвідувача. Також система може сповіщати про присутність людей в бомбосховищі у небажаний час. До прикладу, якщо люди спустились в укриття за відсутності повітряної тривоги, система одразу сповістить про це ситуаційний центр. Детальніше про аналітичну систему ULA можна дізнатись на сайті та зв'язавшись із нашими спеціалістами.